43 регламентує оцінку придатності військовослужбовців та призовників до служби в ЗСУ при наявності геморою. Вона передбачає три категорії придатності залежно від стадії хвороби, частоти загострень та наявності ускладнень. Розподіл за пунктами. Пункт А. Непридатні до військової служби. Військовослужбовці з геморроєм, що має часті загострення двічі-тричі на рік, госпіталізація понад місяць, вторинну анемію, спричинену регулярними кровотечами, ускладненнями, які потребують довготривалого стаціонарного лікування. Категорія А непридатний. Пункт Б. Обмежено придатні. Випадіння геморроїдальних вузлів другої-третьої стадії, але без частих ускладнень. Вузли можуть вправлятися самостійно або вручну, без критичних кровотеч. Категорія Б. Обмежено придатний. Служба ТЦК та СП, частинах забезпечення зв'язку, логістики, охорони тощо. Пункт В. Придатні. Рідкі загострення, які підпадають консервативному лікуванню. Випадіння вузлів незначне. Відсутні важкі ускладнення. Категорія В. Придатний до служби без обмежень. Додаткові положення статті 43. Військовослужбовцям та призовникам може бути запропоноване лікування, консервативне або хірургічне. Якщо лікування не дало позитивного результату або людина відмовляється від нього, повторний огляд проводиться за відповідним пунктом А, Б чи В. До частих загострень відносяться ситуації, коли людина перебувала в стаціонарі 2-3 рази на рік, а госпіталізацію понад місяць. Через кровотечі, тромбози, запалення або випадіння геморроїдальних вузлів. Висновок. Геморой із частими загостреннями та вторинною анемією непридатний до служби, категорія А. Геморой з випадінням вузлів другої, третьої стадії обмежено придатний, категорія Б. Геморой без серйозних ускладнень та з рідкими загостреннями придатний, категорія В. Важливо! Якщо є часті загострення або ускладнення, слід наполягати на стаціонарному лікуванні, оскільки саме воно є підтвердженням тяжкості стану та підставою для висновку про непридатність. Дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте лайки, рекомендуйте побратимам.
Після операції з видалення геморроїдальних вузлів питання про придатність до військової служби вирішується індивідуально, залежно від результатів лікування та наявності ускладнень. Як оцінюється придатність після операції? Якщо після хірургічного втручання є ускладнення, рецидиви, тривалі порушення функцій кишківника, сильний больовий синдром, стриктури тощо, то може бути призначена категорія А – непридатний або Б – обмежено придатний. Якщо операція пройшла успішно, немає скарг та функціональних порушень, тоді рішення буде залежати від загального стану здоров'я. У такому випадку ВЛК може визнати військовослужбовця категорії Б, придатний до служби без обмежень. Що каже наказ 402 стаття 43? Якщо геморой третьої стадії з випадіннями вузлів до операції – це категорія Б, обмежено придатний, це тилові частини. Якщо після операції стан нормальний, ВЛК може переглянути категорію та визнати придатним. Якщо є ускладнення після операції або повторні рецидиви, можуть залишити Б або навіть А, непридатний при тяжких ускладненнях після операції. Висновок. Після операції при геморої третьої стадії категорія Б, придатний до тилу, може бути збережена, якщо є наслідки або ризик рецидивів. Але якщо відновлення пройшло успішно та без наслідків, можуть визнати В, придатний до служби без обмежень. Чи можуть мобілізувати на посаду сапера-мінера, а потім перевести до піхоти? З категоріями 43Б і 75Б військовослужбовець придатний лише до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Мобілізований і призовники так само за цими статтями придатні лише для служб в військових частинах ТЦК СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах. Чи можна мобілізувати на посаду сапера-мінера? Ні, оскільки ця посада передбачає службу у бойових частинах, а з категоріями 43Б та 75Б до них призначати не можуть.
Чи можна потім перевести до піхоти? Ні, оскільки піхотні підрозділи є бойовими частинами, а категорія придатності не дозволяє службу в таких підрозділах. Якщо є бажання переводу в піхоту, то необхідно проходити повторну ВЛК для зміни категорії придатності. Стаття 43б стосується геморою другої-третьої стадії з випадіннями вузлів. Такий стан може спричиняти дискомфорт, кровотечі та біль, особливо при фізичних навантаженнях. Через це військовослужбовці з цією категорією непридатні до служби у бойових підрозділах, але можуть проходити службу в забезпечувальних частинах. Стаття 75б охоплює наслідки травми голови, черепа, обличчя, внутрішньочерепних ушкоджень із помірними порушеннями функцій. Це можуть бути залишкові явища після струсів, контузій, переломів, кісток, черепа чи ураження нервової системи. Такий військовослужбовець непридатний до служби в бойових підрозділах, але може виконувати завдання в підрозділах забезпечення. Дякую, поширюйте мій канал, рекомендуйте побратимам, друзям, підписуйтесь і ставте лайки.